Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. Одразу хочу вибачитись за свій зовнішній вигляд, я знімаю зранку, тому майте совість. Отож, бо не буду затягувати, беріть щось смачненьке, а я починаю. Виявляється, в Apple уже був Mac із сенсорним екраном.
Чутки про те, що Apple працює над комп'ютером Mac із сенсорним дисплеєм, ходять уже понад 10 років. Але, як виявилося, у компанії вже є такий iMac, причому йому майже 25 років. З'ясувалося, що в 1999 році компанія Allo виробляла і продавала спеціальні версії iMac G3 із сенсорним екраном через програму реселерів Apple. І зараз в інтернеті з'явилася інформація, що Apple почала роботу над сенсорними екранами для Mac, а MacBook Pro з OLED дисплеєм може стати першим Mac із сенсорним екраном у 2025 році.
Дівчині довелося змінити своє ім'я через Siri.
Після останнього оновлення iOS 26-річна дівчина з ім'ям Siri Price з міста Единбург була вимушена змінити своє ім'я. А все тому, що коли друзі або колеги дівчини вітаються з нею, активовується найтупіший голосовий помічник від Apple, коли йому кажуть фразу «Привіт, Siri». Причому активовується не тільки iPhone самої дівчини, а й всіх смартфонів, які є поруч. Тим більше зараз, після оновлення операційної системи, коли тепер помічник запускається просто словом Siri, без слова «привіт». Через прекрасний в лапках голосовий помічник дівчину стали називати Сіз. Працює дівчина в спортзалі, де багато людей і відповідно багато людей з айфонами, які можуть активуватися. Тепер люди навіть не можуть вимовити моє ім'я, я розлючена, зізнається дівчина. Сама Apple поки що не прокоментувала цю ситуацію.
Apple готує кілька нових планшетів.
Найближчим часом Apple повинна представити iPad mini 7. Наймовірніше, він збереже колишній дизайн, але отримує новий процесор A16 Bionic. Також у планах оновлений iPad. Очікується, що нова модель отримає вдосконалені характеристики у порівнянні з попередником. Крім того, за словами джерел, компанія експериментує з двома новими версіями iPad Air. Найімовірніше, це версії з Wi-Fi та стільниковим зв'язком. Крім цього, Apple працює над іншими iPad, які засновані на iPad Air. Можливо, це моделі різного розміру. Також на підході планшети iPad Pro нового покоління з чіпом M3. Діагональ планшетів буде стартувати з 11 дюймів. Коли саме Apple представить нові планшети, наразі невідомо. Усі вони готуються до випуску з майбутньою версією iPadOS 17, а це значить, що вони мають бути анонсовані до WWDC 2024 у червні.
Apple до кінця року випустить оновлені версії MacBook Pro.
Схоже, компанія Apple збирається випустити цього року оновлені версії MacBook Pro 14 і MacBook Pro 16. Інформацію поділилося видання DigiTimes. Згідно зі звітом, кардинальних змін у новинках чекати не варто. Apple лише планує поліпшити дисплеї ноутбуків. Це, як і раніше, будуть екрани mini-LED, але зі збільшеною на 10% яскравістю. При цьому панелі стануть більш енергоефективними. MacBook і так були досить автономними, але зараз стануть жити від одного заряду ще довше. З огляду на таку мінімальну кількість змін можна припустити, що компанія навряд чи проводитиме окрему презентацію пристроїв. Наймовірніше, новинку анонсують за допомогою прес-релізу, або ж компанія просто почне продавати нові моделі без жодного анонсу.
Що все ж таки Google показала на своїй презентації 4 жовтня?
Я думаю, що ви вже чули, що Google представили свої новинки: нову лінійку смартфонів, смарт-годинник та оновлені навушники. Всі характеристики я вже демонстрував вам в минулих випусках новин, і вони підтвердилися. Для тих, хто не бачив, ще раз їх дублюю.
Pixel 8 та Pixel 8 Pro.
У цих смартфонах очевидна прискіплива увага Google до дизайну. Модель Pro має поліровану алюмінієву рамку та матове скло, тоді як стандартний Pixel демонструє сатинову металеву рамку та поліроване заднє скло. Обидва пристрої мають м'якші силуети порівняно зі своїми попередниками та доступні у нових кольорах. Смартфони мають процесор Google Tensor G3 у поєднанні з передовими можливостями штучного інтелекту. Очікуйте кінець спам-дзвінків, чудову обробку зображень, відео без шуму та чисту якість звуку для дзвінків. За допомогою чіпу безпеки Titan M2 можна буде застосовувати Face Unlock навіть для доступу до застосунків, а також для безпечних платежів, що, погодьтесь, дуже круто. Мабуть, однією з найбільш інноваційних функцій є вбудований термометр у Pixel 8 Pro. Він дозволяє виміряти температуру об'єкта простим скануванням камери. Google також обіцяє аж 7 років оновлень операційної системи, а також патчів безпеки для серії Pixel 8. І ця заява йде в ногу з пропозиціями iOS від Apple. Окрім 7-річної програмної підтримки, Pixel 8 та Pixel 8 Pro також отримали 7-річну апаратну підтримку. Тобто компанія не лише оновлюватиме смартфони впродовж 7 років, але також продаватиме до них запчастини. При купівлі звичайного Pixel 8 компанія дарує навушники Pixel Buds Pro, які на секундочку коштують $200. А при купівлі версії Pro компанія дарує смарт-годинник Pixel Watch 2, який теж на секундочку за версію Wi-Fi коштує $350, а за версію LTE коштує $400. Ціна на Pixel 8 Pro починається від $999, що відповідає ціні iPhone 15 Pro, тоді як Pixel 8 стартує від $699.
Pixel Watch 2.
Вартість Google Pixel Watch 2 з LTE склала $400. Версія з Wi-Fi обійдеться в $350. Завдяки технології Fitbit годинник може похвалитися вдосконаленим відстеженням серцевого ритму, виявленням стресу і навіть датчиком реакції тіла та температури шкіри. Ці інновації можуть виявляти потенційні ознаки стресу та реакції на такі речовини, як алкоголь і кофеїн, пропонуючи цілісне розуміння самопочуття. Наслідуючи досвід Apple, у Pixel Watch 2 з'явилася функція перевірки безпеки. За допомогою цієї функції ви можете повідомляти друзям і родичам про своє місцезнаходження та встановлювати таймер для регулярних перевірок. Якщо ви не відповісте, коли таймер закінчиться, годинник автоматично передасть ваше місцезнаходження в реальному часі вашим екстреним контактам, забезпечуючи додатковий рівень безпеки.
Pixel Buds Pro.
Це буде оновлена версія вже існуючих навушників. Коштуватимуть Pixel Buds Pro $200. Навушники навчилися покращувати голос користувача під час телефонних розмов. Також навушники зможуть автоматично ставити музику на паузу і вмикати режим прозорості, щойно власник почне говорити. З нововведень ще варто відзначити зменшену затримку звуку. Крім цього, Google також анонсувала веб-версію застосунку для налаштування Pixel Buds Pro на Chromebook.
Усі нововведення додадуть у Pixel Buds Pro за допомогою оновлення ПЗ. Система буде доступна всім власникам навушників найближчим часом.
Який вигляд матиме Google Pixel 8a?
Компанія Google тільки нещодавно представила нові смартфони, але вже працює над смартфоном Pixel 8a. Смартфон зовні нагадуватиме старші моделі Pixel 8 та Pixel 8 Pro, але при цьому пристрій отримає більш заокруглений корпус. Новинку оснастять екраном з діагоналі 6,1 дюйм, подвійною основною камерою, а також флагманським процесором Tensor G3. Крім цього, смартфон отримає порт USB-C, стереодинаміки та корпус із габаритами трохи меншим за попередника. Смартфон мають показати навесні 2024 року.
Google анонсували стабільну версію Android 14. Що нового і коли чекати?
Компанія Google, окрім нових продуктів, анонсувала на презентації 4 жовтня стабільну версію операційної системи Android 14. Оновлення отримало багато дрібних, але корисних нововведень. Наприклад, розробники розширили можливості кастомізації екрану блокування і робочого стола. Крім цього, в систему додали нову монохромну тему, поліпшені функції доступності, дещо оновлену систему навігації, підтримку Ultra HDR для зображень, а також сервіс Health Connect. Він дозволяє в одному місці збирати всю інформацію про показники здоров'я користувача. Також Android 14 тепер підтримує підключення сторонніх клавіатур, функцію Auto-Confirm a Correct PIN, а також можливість використовувати смартфон як веб-камеру та багато іншого. Android 14 вже можуть встановити власники Pixel 4a 5G і новіших моделей.
OnePlus 12 отримає новий модуль камери.
Китайський інсайдер Digital Chat Station опублікував у Weibo детальні характеристики камери OnePlus 12. Ці і інші характеристики смартфону зараз перед вашими очима. Як завжди, ставимо на паузу і ознайомлюємось. OnePlus 12 дебютує в Китаї наприкінці цього року. На глобальному ринку смартфон з'явиться на початку 2024 року.
В інтернеті з'явилися якісні зображення OnePlus Open.
Новинка вийде на ринок у двох кольорах: чорний із задньою кришкою під шкіру і матовий зелений. Презентація OnePlus Open відбудеться 19 жовтня. Новинка коштуватиме близько 1699 доларів. Всі відомі характеристики смартфону перед вашими очима.
OnePlus Watch 2 буде представлений у 2024 році.
Компанія працює над новим розумним годинником, який отримав назву OnePlus Watch 2. Новинка отримає круглий дисплей і стане набагато кращою за актуальну версію. На жаль, точних характеристик OnePlus Watch 2 поки що немає. Відомо лише про те, що годинник дебютує у 2024 році. А поки можете подивитися на характеристики першого покоління.
Вибачте, але я це прочитаю. OnePlus 11R 5G Solar Red Edition надійшов у продаж. OnePlus, будь ласка, не будьте Xiaomi і не робіть такі назви.
Компанія OnePlus, як і обіцяла, анонсувала нову спеціальну версію смартфона OnePlus 11R 5G. Новинку назвали OnePlus 11R 5G Solar Red Edition. Гаджет уже можна купити в Індії за $552. Чи з'явиться новинка в інших країнах, наразі невідомо. OnePlus 11R 5G Solar Red Edition відрізняється від OnePlus 11R червоною задньою панелью з еко-шкіри. Крім цього, пристрій має 18 ГБ оперативної пам'яті та вбудований накопичувач на 512 ГБ.
Що стосується інших характеристик, то вони не змінилися.
Realme розповіла, коли та які смартфони оновляться до нової прошивки.
Компанія Realme опублікувала дорожню карту оновлень пристроїв до Android 14 з новою оболонкою realme UI 5. Смартфони, які отримують оновлення, перед вашими очима. Ставимо на паузу і дивимося, чи є у списку ваш смартфон. До речі, йдеться про тестову версію ПЗ. Графік виходу стабільних прошивок буде трохи відрізнятися.
Samsung Galaxy S24 Ultra протестували в Geekbench.
У базі даних тесту продуктивності Geekbench помітили ще не анонсований флагманський смартфон Samsung Galaxy S24 Ultra. Йдеться про модель для американського ринку. Згідно з документами, гаджет працюватиме під управлінням нового процесора Snapdragon 8 Gen 3, кодова назва Pineapple. Чіп має конфігурацію ядер 1 плюс 3 плюс 2 плюс 2 з максимальною тактовою частотою 3,30 ГГц. Також у документах зазначено, що тестова модель смартфона має 8 ГБ оперативної пам'яті і операційну систему Android 14. Що стосується результатів тесту, то в одноядерному смартфон набрав 2234 бали, а в багатоядерному 6807 балів. Це на 15 і 35% більше, ніж набирає Galaxy S23 Ultra з чипом Snapdragon 8 Gen 2 на борту.
В інтернеті з'явилися нові подробиці про Redmi K70 та Redmi K70 Pro.
Китайський інсайдер поділився новими подробицями про лінійку смартфонів Redmi K70 і Redmi K70 Pro. Всі відомі характеристики майбутніх новинок перед вашими очима. На жаль, дати анонсу Redmi K70 і Redmi K70 Pro поки що немає. За чутками, гаджети дебютують у листопаді.
Стало відомо, коли відбудеться презентація Xiaomi 14 і Xiaomi 14 Pro.
Я вже неодноразово в своїх випусках новин казав, що компанія Xiaomi працює над новою флагманською лінійкою смартфонів Xiaomi 14. Схоже, реліз новинок не за горами. Згідно з інсайдером, презентація гаджетів відбудеться 27 жовтня. Якщо інформація достовірна, то виробник найближчими днями почне тизерити новинки. У новій серії пристроїв буде мінімум дві моделі – Xiaomi 14 і Xiaomi 14 Pro. Все, що відомо про смартфони, перед вашими очима. Ставимо на паузу і ознайомлюємось.
Слідом за смартфонами Google Pixel смартфони Xiaomi також почали отримувати оновлення до Android 14.
Окрім Google, компанія Xiaomi також анонсувала стабільну версію операційної системи Android 14 для деяких моделей смартфонів. Йдеться про флагмани Xiaomi 13, Xiaomi 13 Pro і Xiaomi 12T. Згідно з виробником, прошивку почали хвилями поширювати в Європі і на глобальному ринку. Система важить 5,5 ГБ. Номери збірок на ваших екранах. З оновленням ПЗ смартфони отримали актуальний патч безпеки. Крім цього, розробники Xiaomi додали в прошивку всі основні нововведення операційної системи Android 14.
Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо він вам сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть будь-який коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна ще не закінчилася і продовжуємо донатити на Збройні Сили України. А на цьому в мене все. Слава ЗСУ і слава Україні!